Марина Павленко Янголи для Павлосяти тичини. Скорочено. Перший янгол двері відчиняє, другий янгол столи застеляє, третій янгол хрещеному народженому рабу Божому. Щастя й долі шукає. Татов Павлуся дуже талановитий. І до музики, і до малярства. Навіть листи до дітей закінчує Римою. Здається, що ті таланти й досі болять йому, адже, коли б міг учитись, став би великою людиною. Але тато й мама в нього найкращі ех, як добре, що крім святого Павла, охороняє хлопчини любов найрідніших, гарно мати старших братів і сестер. Павло знайшовся в родині тичин сьомим, після Василя, проні. Полі Михайлика, Ірини та Іванка. Потім народились ще Оксанка, Євген, Кость, Олеся, Наталочка і Сергійко. Усі обдаровані, всі його павлуся люблять. Може, правду кажуть, що сьоме дитя в сім'ї особливе: сім барв у веселки, сім ноту пісні, сім днів у тижні. Він так і залишається мізинчиком, чи того, що справді худенький та дрібний, чи того, що Павло з латини перекладається як маленький, тільки чоло високе та очиська на півлиця. Під чолом тим усе працює думка, а очиська світ у себе так і вбирають. Гарно ж довкола, Господи. Ну, як полізе цієї ночі крадій, хай ночувається, солодко зітхає брат, умощуючись під рядном. А Павлусеві не дуже хочеться, щоб цієї ночі хтось закрадався. Хоче корти дізнатися, чи чиїх нечистих рук діло. Пригадуєш, Павлусю, як я тебе до бурси готував. Еж, ткнув мені в руки священну історію. Замкнув у сам гулять повіявся, усміхнено потягується Павлось. А як ти мене водив на заняття до репетитора Голобуцького? Ей же, право, і сам не вчився і мені не давав. А що? У Голобуцьких, може ж, і справді хвіртка не очинялась, мусили вертатись додому. Виправдовується старший брат. І гасати, у в опуки, в гилки, чи куці баби, Еж. Може, хтось скаже, що ти погано вивчився. Прийняли ж усі хвалять тебе. І регент, і математик Бекаревич. Ну, з математики я не дуже, сам знаєш. Бекаревич любить мене за те, що мапи з географії креслив йому та розмальовував, і що гарно в хорі співаю. А викладачі Солов'йов, Львов, Зосимович. Надто ж, учитель малювання Михайло Жук. За що ж же і він, і бурсаки називають тебе поза очі святий Павлусь? Ядлівський дядько правду казав, що з тебе якийсь архієрей вийде. А поки що справді Павлусь не лише гарно вчиться і відпрацьовує навчання проживання незамінним дискантом. У борсацькому хорі. Ще Рген доручає йому підучувати новачків. Понавчав так і чоботька, і Трубеньова, і Копійку, і меншого брата Євгена. Теж у Бурсі вже, і Грицька Вирьовку, майбутнього видатного композитора. Через уже дорослого брата Мишка прилучається в Чернігові до всенових шедеврів музичних. Ще трохи. І гратиму на кларнеті, гобої, бандурі, фортепіано. А ще почне складати музику сам, хоч у цьому не признається навіть братам. Скрізь музики шукав. Чого ж тільки музики? Ще з малку Павлось, умостившись на полиному сундучку або на печі, брав кольорові лівці і вимальовував на папері святі місця, які ото позначені на карті Палестини. Зображував і ніколи не бачені сині моря, і рідні пісківські гаї та поля українські книжки Павлусь отримав аж у першому класі Пісківської земської школи, від любої вчительки Серафими Миколаївни Морачевської за відмінне навчання під землею Марії загірної та байки Леоніда Глібова. До цього ж, удома, на припічку під лампою, вже лежали різні церковні календарі і Тарас бульба Миколи Гоголя. Надихнута Іванком та гарними згадками, павлусева душа озивається піснею. «Зори моя вечірняє, зійди над горою. Іванко підхоплює. Пісня бринить, набирає сили. Додає смутку й краси без того при гарній ночі. Еш, ми гадали спершу, що це пісня народна, сільська, згадав Павлусь, що й не доспівали. А тоді побачили її в односельця Данила Коцюра в кобзарі. Тараса Шевченка згідливо продовжує брат. Книжку дід ховав за сволоком. Заборонена. От би десь у Чернігові таку дістать, привезти батькам почитать. А ще б Лисю Українку, Івана Франка і Михайла Коцюбинського. Все ж він у Чернігові недалеко. От би побачити хоч краєм ока. Ах, як же божественно пахне, втягує носом Яблучний дух Іванко. Мудрець Григорій Сковорода, кажуть, теж любив цей запах і біблію коло себе. Ну, ти такий святий, Павлусь, не те, що я. Пам'ятаєш, як тато сварився на мене, коли я став бурсаком? Дві двійки негіднику привіз, а ти, малий, зазирав і в корзину плетену, і в кишені мого пальта, все тих двійок шукав? Угу». Музика й малярство, невід'ємні від течіни, тепер якнайдосконалішим чином втіляться ще й у слові, а ще через рік напишуться перші, справді вартісні твори. А далі підуть все сонячніші, і музичніші, все геніальніші сонячно кларнетні поезії, ніби зняті з неба, зіткані стирав, із води святої криниці за селом, бджолиного хору татової пасіки, з маминої пісні чи просто вихоплені з овколишніх пісківських березових гаїв, суворих сосон, столітніх верб над щаснівським шляхом, вікових пісківських лип неподалік майдану? Ті вірші, мов одмічені печатю Божого духу. І всі з великого серця, з великої любові, до світу, до рідних пісок, до України. Недарма ж 1910 року великий Михайло Коцюбинський, що його таки зустріне, Павлусь, особисто визнає в юнакові Павлові Тичині великого поета. Янголи не відвернуть 1915 року. І смерті Павлової мами. Але, але, але третій Янгол таки звеселяє серце. Адже, попри все, поет не поставить свого підпису під жодним наклепом. Він уперто допомагатиме, у тому числі грошима, молодим поетам, прийматиме у своїй київській квартирі в'язнів совєтських таборів, як от Надію Суровцеву та інших репресованих. А 1959 року Павло Тичина виявиться єдиним депутатом, що добровільно піде з усіх своїх височенних постів, бо відмовиться підписувати закон, який дозволяє українцям не вивчати рідної мови. А розкішне панно біле й чорне викладача бурсій семінарії, відомого художника Михайла Жука. Він вважатиме тичину своїм найкращим і найлюдянішим учнем. Назавжди зафіксує юного Павла тичину в образі янгола. Юнацькі Тичининські вірші довіку нашіптуватимуть людям найкращі почуття. Його перша книжка Сонячні кларнети одне з наймузичніших, найживописніших, найсвітліших творінь української та світової поезії